Все хорошо.
Просто пиздец, блядь.
Ми всі хочемо справедливості для жертв насильства. Це абсолютно базове, непохитне прагнення. Коли ми чуємо про черговий жахливий злочин, наша перша реакція – це гнів і вимога зробити закони жорсткішими, а покарання невідворотним. Але що, як наш праведний гнів і вимога жорсткіших законів іноді роблять тільки гірше? Це відео не про те, чи є зґвалтування жахливим злочином, тому що, безумовно, є. Це глибоке занурення у наслідки наших реакцій на нього. Перш ніж почати, давайте абсолютно зруйнуємо один фундаментальний міф, який спотворює наше уявлення про цю проблему. Міф про незнайомця в темному провулку. Статистика невблаганна. Переважна більшість випадків, на відміну від мого особистого випадку сексуального насильства,
Не переживай. Давай, смывай.
скоюються не випадковими маніяками взагалі. За даними однієї з найбільших у світі організацій по боротьбі з сексуальним насильством РЕЙН, 93% неповнолітніх жертв знають особисто свого кривдника. У 8 з 10 випадків зґвалтування дорослих жертва також знала нападника. Це можуть бути наші партнери, колишні партнери, знайомі, родичі, навіть колеги. Це не просто цікавий факт. Це ключ до розуміння, чому багато наших рішень не працюють. Коли суспільство і законодавці зосереджуються на покаранні міфічного незнайомця, вони ігнорують реальні умови, в яких відбувається більшість нападів. У 2015 році студент Стенфордського університету, спортсмен, плавець Брок Тернер скоїв сексуальний напад на непритомну Шанель Міллер. Обурення викликав не лише сам факт злочину, а й вирок. Суддя Аарон Перскі засудив Тернера до 6 місяців ув'язнення, з яких той відсидів лише 3. Що, блядь? Але жертва не стала мовчати. Потужний лист Шанель Міллер, зачитаний у суді, став вірусним і перетворив справу на національний скандал, що символізував несправедливість системи щодо жертв сексуального насильства. Реакція законодавців не забарилася. Було ухвалено законопроєкт Assembly Bill 701. Він розширив юридичне визначення зґвалтування в Каліфорнії, включивши до нього всі форми сексуального насильства без згоди. Одночасно було ухвалено Assembly Bill 2888. Цей закон запровадив обов'язкове мінімальне покарання у вигляді 3 років ув'язнення за сексуальний напад на особу в стані алкогольного сп'яніння або безсвідомості. На папері Це звучить абсолютно логічно. Але саме тут починається наш сюжетний поворот. Протягом 6 тижнів після оголошення про відкликання судді вироки по всьому штату Каліфорнія стали в середньому на 30% жорсткішими. Оскільки кримінальна система США має структурні расові та класові упередження, це в результаті склався буквально удар по афроамериканським гетто, в яких, прямо скажемо, перебувати у в'язниці є радше типовою сторінкою біографії, а не шляхом до виправлення. Таким чином, рух, що народився з обурення через поблажливість до привілейованого білого спортсмена, ненавмисно призвів до ще жорсткіших покарань для найбільш маргіналізованих груп. Виникає питання, чи це та справедливість, якої прагнули ліві та прогресивні феміністські організації, що закликали до більш жорсткого покарання? Розглянемо абсолютно іншу політику, яка звучить як чудова ідея. Якщо викликали поліцію, вона зобов'язана когось заарештувати. А не так, як звикли в пострадянському просторі. Вас вб'ють – дзвоніть.
Тремти рогуль, іде патруль.
Мета – захистити жертву і усунути бездіяльність правоохоронців. Але дослідження Національного бюро економічних досліджень США NBER виявило абсолютно жахливу кореляцію. У Штатах із законом про обов'язковий арешт кількість вбивств у сім'ях, скоєних інтимними партнерами, на 60% вища. Чому? Тому що така політика часто відлякує жертв від звернення до поліції. Багато хто просто не хоче, щоб їхній партнер, часто єдиний годувальник у родині, автоматично потрапив до в'язниці. Жертви втрачають можливість викликати поліцію просто для деескалації конфлікту. І це абсолютно жахливо, адже, по суті, прямим текстом нам говорить, прямий шлях із збільшенням ризику для злочинця часто веде до того, що жертву, окрім зґвалтування, ще й вб'ють. Після особливо жорстких зґвалтувань найгучніше лунають заклики до смертної кари. Пояснити це з морально-етичної точки зору я можу. Однак багато феміністок та правозахисників стверджують, що це глибоко антижіночна політика. Аналіз, проведений в університеті Монаша, пояснює, що вимога смертної кари за зґвалтування історично походить з патріархальних уявлень про жінку як про власність чоловіка, а про зґвалтування як про злочин проти його честі. Логіка, що зґвалтування – це доля гірша за смерть, знецінює життя жінок, тавруючи їх як живих мерців. Дослідження показують, що самі жертви найчастіше прагнуть не смерті кривдника, а швидкого та справедливого суду, впевненості у покаранні та зміни суспільних установок. Смертна кара є абсолютно простим емоційним рішенням, яке відвертає увагу від необхідності боротися з системною культурою зґвалтування. Додайте цей факт до попередньої інформації і просто уявіть, як це працює. Буквально так, що підвищення ризику смертної кари буде просто призводити до того, що жертва з більшою ймовірністю буде вбита одразу на місці злочину. Але чи є інший шлях? У 2016 році і знову у 2020-му уряд Туреччини запропонував регресивний законопроєкт, який дозволяв амністувати чоловіків, засуджених за зґвалтування неповнолітніх, якщо вони одружувалися зі своїми жертвами.
Шо, бля?
Критики справедливо вбачали в цьому легітимізацію зґвалтування. Відповіддю стали масові протести жіночих організацій по всій країні. Під цим тиском уряд був змушений відкладати законопроєкт. Це величезна перемога активізму. Контрастом до турецького законопроєкту є прогресивний закон Іспанії. Тільки так означає так. Запам'ятайте, хлопці, цей закон ставить у центр юридичного визначення сексуального насильства концепцію активної згоди. Замість того, щоб фокусуватися виключно на покаранні, такий підхід чітко визначає межі дозволеного в законі, що є превентивним та освітнім заходом. Хоча наш праведний гнів на несправедливість є виправданим і потужним, він не завжди є надійним дороговказом для створення ефективної політики. Справжня справедливість для тих, хто пережив насильство, це не лише довші тюремні терміни для кривдників, це побудова світу, в якому насильство має менше шансів статися. Тільки так ми зможемо побудувати справді безпечний простір для нас всіх. З вами була Олександра Миколюк на каналі Миколюк. Дякую за те, що ви прослухали мою маленьку доповідь про насильство. Якщо ви вважаєте це чимось важливим, поставте лайк та розширте це відео друзям. Я вважаю, що кожен повинен знати про це.